О, друже! О!
Ой, я впав.
Слухай, ми знаходимося на одному блоці. Так, о, нічого собі. Слухай, друже, це саме швидке, не знаю. Ми дуже швидко поставили вже один блок знизу.
Так.
Так ніколи не було, мені здається. Це вперше так.
<laughs> Це точно.
Так швидко. Так, слухай, друже, давай здобувати блоки, будувати собі платформу. Слухай, мені цікаво, з ким ми будемо взагалі виживати на цьому одному блоці. Ти взагалі...
Подивимось, друже.
Тебе є уява якась, з ким ми будемо виживати?
Не знаю, друже. Подивимось. Якщо чесно, я взагалі не розумію.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, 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 друже! В мене з'явився ще один канал по Майнкрафту. КРАСТІ Майнкрафт. У кінці цього відео буде силочка на нього. Переходи та дивись. Там є дуже багато цікавого з балериною Капучиною, Тун-тун-тун-тун Сауром та Тралалелою Тралала. Та встанови вподобайку та підписуйся на мій канал. Так, я також. Це може бути хто завгодно. О, так, друже.
Друже, інструменти нам падають. Ха.
Так, тримай тобі блоки.
Прикол. Ого.
О, слухай, ми зможемо швидко зараз все зробити.
Тримай.
Так, о, лопату. Так, це що таке? Меч. Кобальтовий меч. Так, та блоки є, слухай, друже, нам тепер не доведеться здобувати землю. Ми можемо побудувати вже дім. Давай щось зробимо.
Це точно, друже.
Слухай, цікаво. Я пропоную зробити ось що. Ми зробимо ось таку підлогу. Так, давай, друже, Що?
О!
Друже, друже, сховай меч, меч сховай!
О, добре.
О!
Ой, дякую.
Кава! Кава яка!
Дякую.
О, яка смачна! О, Ріко!
Так, заспокойся, зараз заріжу тебе.
Як... А! Що це було то таке? Слухай, друже, я випив цю каву і зі мною щось трапилось.
Себе прийди. Та я бачу, що ти п'яний.
Я не п'яний, цю каву краще не пити. Слухай, ми що, виживаємо на одному блоці з балериною Капучиною? Так, слухай, давай здобувати блоки та робити тут невеличку платформу.
Походу.
Так, сюди. Допоможи мені, будь ласка, друже. Диви, я скільки вже всього зробив. Так, розширяємо. Та я взагалі пропоную побудувати будинок, знаєш який? Зі скла та...
Який?
Дошок.
Ой-ой!
Alligatore volante che vola e
Бомбардиро крокодило!
О, ні, ні, ні!
Друже! О, ні! Він тебе вбив! Прямим попаданням!
Так, ай, я впав.
Прямим влученням! О, ні! Так, друже, треба будувати нам щось. Тому що цей бомбардиро крокодило, зачекай! Була балерина капучино, тепер бомбардиро крокодило. Слухай, я сподіваюся, що більше нікого не буде. А можливо, нам хтось буде допомагати?
Я також.
Як гадаєш?
Не знаю, друже. В тебе ж є скло?
Так, це... Так, є, ти ж мені...
В мене нема.
А, зараз я тобі скину половину. Так, зачекай. Тримай. Ось так, все. Тепер і в тебе також є скло. Так.
Так.
Робимо ось сюди. Так, є. В мене є план, друже. Ми зробимо дах кам'яний. Як тобі така ідея? З цегли, точніше.
Добре.
Щоб він нас захищав. Так, диви, щось падає.
О, друже, диви, що падає, тримай.
О, це круто! Це дуже круто. Так, робимо трохи більше платформочку. Та я пропоную зі скла зробити нам усі стіни, щоб бачити взагалі, що відбувається на горі в нас тут. Так, сюди ставимо.
Так, давай.
Слухай, тут, мабуть, потрібно вбрати. Є, я тут трохи... Слухай, треба було побудувати трохи більшу платформу. У нас якийсь...
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Тралала, тралала!
О, ні!
О, ні!
Tutto figlio merdardo a giocare a Fortnite,
Це Абела, друже!
Капець, він затоплює все тут, ні.
quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Як? Відвали, тралалело, тралала! Що ж там тепер робити, диви?
А, що робити?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Нам би губку якусь. О, ні, він мене розрізав.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo.
Що йому потрібно взагалі?
Я не знаю.
Слухай, друже, це... Я не знаю, що нам робити. Я просто не знаю, що робити. Так, як нам цю воду вбрати звідси? Можливо, нам потрібно ось так все робити, друже. Так, зачекай.
Не знаю, друже, я поки заставляю скло, щоб ми не впали.
Так ні, це не допомагає. Так, став скло, як нам цю воду? Якщо б у нас була якась губка, щоб вона могла впитати цю воду, це було б круто. Але в нас її немає. Слухай, знаєш що, друже?
Так, друже.
Я пропоную трохи розширити... О, ні! Ліву сторону нашого будиночка, щоб він був симетричний. Як тобі така ідея?
Давай, друже.
Ballerina Cappuccina.
Знову вона!
Mi mi mi
О!
Диви!
mi.
Вона нам
È la moglie di
Дякую!
допомагає!
Cappuccino Assassino e ama la
Дякую вам!
О, диви, друже.
Musica, la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo.
Балерина Капучино нам допомагає. Вона наш помічник.
Так, друже.
Так, слухай, де? Зараз ми зробимо ось так, трохи більше. Є. Це можна.
Так, на один блок ширше, друже.
Так, на один блок ширше, це можна зламати ось так швидесенько. Так, я зараз тут поставлю блок ось так. Є. Та буду робити нам стелю. Так, сюди.
Chimpanzini bananini, wa wa wa, bananucci, monkey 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 ucci.
<gasps> Там з'явився шимпанзіні бананіні! Ти навіщо нам ламаєш тут? А, клята шимпанзіні бананіні! Взяв нам все розрубав. Ну що ж це таке? Що ж там з тобою, друже, не дуже фартить, якщо чесно.
Капець.
Диви, він зламав усе дерево в нас зламав. Цікаво, навіщо йому дерево? Якийсь дуже дивний шимпанзіні.
Не знаю, друже. Це ж мавпа.
Так, але вона ж перебуває у джунглях, мабуть. Так, це сюди. Та зараз поставлю двері. Диви, в нас крутий будиночок вийшов. Так, все. Можна поставити, диви, у нас є ліжко
Так.
Boneca Ambalabu.
зараз. Ось сюди твоє.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini,
Так, сюди моє. Ні!
Друже!
membuat para ilmuwan berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
Ні, відьми, відьми, бери меч! Меч бери та вбивай їх! Кляті відьми!
Salah satu ilmuwan
Тікайте звідси, потворисько! Іди сюди, є!
Капець!
Я їх вбив, друже!
Молодець, друже.
Слухай, це якийсь, я не знаю, якийсь дуже дивний блок, але добре, що в нас є помічники. Так, слухай, друже, в мене багато всього цікавого, зараз все розставлю тут. Так, це сюди, це сюди. Є. Так, слухай, пропоную поставити ось так. Верстак ми сюди поставимо, ось так. І тут у нас буде скрині. Є. Тепер можна закинути вугілля.
Так.
Слухай, щоб у нас смажилась їжа. І все. І можна, я би сказав, відпочивати, але вони нам спокою не дадуть. Так, сюди можна покласти все, що пил світлого каменю.
Це точно.
Цікаво, цікаво. Так, я сюди поклав, друже, все, що мені не знадобиться.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Ти чуєш це?
Nel bosco fitto e misterioso viveva un
Ой-ой! Це бир-бир патапім!
Що там таке?
con radici intrecciate e gambe incrociate, ma nessuno.
Ай! Бр-бр потапім!
О, ні!
Наш будинок! Ні! Цей потапім клятий! Все зруйнував! У нас тут все горить, друже, але добре, що ми зробили стелю, дах з дерева. Точніше, з каменю.
Зі скла, ні!
Цегли. О, ні! Я впав, слухай, цей будиночок головне, що не згорить. Але тільки ці кути згорять. Там, де ми дерево зробили. Так, сюди, ні, це потрібно зламати.
Так, друже, все готово.
Так, слухай, я зараз нам дах закладу ось сюди, все. Там також зроби, друже. Слухай, ну ми швидесенько відбудували тут все. У нас тут непогано виходить.
Так.
Але де моя скриня? Куди вона зникла?
Не знаю, друже.
Bombardiro Crocodilo, un fottuto alligatore volante che bomba e
Бомбардіро крокодило!
О, ні!
bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Друже! Він там щось бомбить, а я впав донизу.
Капець!
О, ні! Що ж нам робити?
Не знаю.
А! Бомбила клятий!
Друже.
Що?
Він тут розбомбив все.
А, що ж нам робити?
Ага.
Так, є. Стрибаємо сюди. Слухай, так, сюди, сюди. Так, є, я поставив, але не встиг ще поставити. Цікаво взагалі. Що ж робити? Так.
Так, друже, все. Став двері, якщо вони в тебе є.
О, ти тут відбудував. А вже ж в мене є двері. Так.
Став і є, готово.
Я поставив все, друже.
Супер.
Ballerina Cappuccino.
Ти чуєш це? О,
Mi mi mi
Так.
знову вона!
mi.
О,
Балерина
Il cappuccino
привіт!
капучино.
assassino. E ama la musica,
Ой, дякую.
Диви, друже.
la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo.
Так, друже, це тобі забирай. О, кава!
Так, а ну скинь ще мені, будь ласка.
Ось, тримай. Чобітки тобі дав.
Так.
Так, я також зараз вип'ю каву. О, Ріко.
Так.
Boneka Ambalabu.
О.
Ти що, здурів, відійди?
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini membuat para ilmuwan
О, бонекабло!
О,
Бий, бий
berpikir keras
ні!
цих клятих відьм!
untuk mencari cara menanganinya.
Слухай, друже, нас є.
Так, я зараз їх зарубаю.
Salah satu ilmuwan
Б'ємо, б'ємо! Кляті відьми, валіть звідси! Бий їх, бий їх, бий їх, друже.
Є, друже, все. Фух, це було важко.
Слухай, я знаю, що зрозумів, друже?
Що?
Що цю каву пити не можна! Вона якась дуже дивна.
Це точно.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, ero con il mio
Знову тралалала тралала.
Давай, закривай двері.
fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite,
Капець, він затопив
Так.
quando a un
нас.
Цей тралала
punto arriva mia nonna,
А,
тралала.
Ornella Lecca Cappella.
От якщо б цьому б тралала тралала тунтун саур наваляв би, було би круто, диви, повсюду вода.
жесть.
Я не знаю, що нам робити.
Це точно. Я також.
Слухай, це якась габела. Так, о. Цікаво, це можна покласти сюди. Все, я тут переклав.
Tung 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 sahur.
О, ні!
О,
Anomali mengerikan yang hanya
Я сказав
ні!
keluar pada sahur.
про Тун-Тун-Тун Саура, і тепер нас він вбив.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk
Цей
Він
ini
Тун-Тун Саур.
розрізав нас.
datang di rumah kalian.
Клятий Саур! Ні, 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 ні.
Seremnya. Tung-tung ini biasanya
Донизу, донизу, донизу. О, ні! Я врятував нам підлогу, але я загубив цю наковальню.
Ой.
О, капець, друже. Ти бачиш, що відбувається.
Вода тут! Та бачу, бачу, зараз я двері поставити хочу. А, двері вже є.
Фух.
Все, диви, ось там скло потрібно закласти.
Давай.
Так, не можу туди пролізти.
Друже, туди. Ай-яй-яй, є тут. Так, зараз.
Сюди знизу поставив. Є.
Є все.
Все, оце командна робота, командна праця.
Фух, як це було важко.
Так, я, якщо чесно, дуже втомився, друже.
Я також. Що, може, будемо лягати спати?
О, я б поспав.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Ой, ні, друже, не час спати, не час.
Ой-ой! О, ні! Капець, що відбувається?
Знову блискавка. Сподіваюсь, що... Слухай, нам балерина Капучино дала блоки, диви. Вони,
Друже, там бомбардиро крокодило.
Тримай блоки. Цими блоками можна закласти наш будиночок, і він не розбомбить його.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Так, друже, підіймаюсь.
Так, о ні!
Ай, жесть!
Що це було?
Капець!
Bombardiro crocodilo.
Я з тобою згоден. Так, я нам роблю дах.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Так, о, ні.
Так, роби дах, друже, я роблю нам каркас.
Так, роби, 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 друже. Я зараз спробую швидесенько. Так, ставимо. Головне. Зараз, друже, води в нас тут не буде, тому що я її всю приберу. Так, сюди.
Супер.
Є. Слухай, цей камінь, який нам дала балерина Капучино, він дуже міцний до вибухів.
Так.
Тому б цей бомбардиро крокодило не зможе його розбити. Так, ось сюди. Зараз я тут тобі допомагаю. Слухай, в нас непоганий один блок виходить. Точніше, будинок на ньому.
Так, це точно.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di dream.
Бр-бр потапім!
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Ах ти потвора, скинув мене! Цей трус! Навіщо він мене скинув, друже?
Не знаю, капець.
Я будував, будував, а він взяв мене і ось так скинув.
А.
Клятий бр-бр потапім. Та ні, я знову впав.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di dream.
Друже, він десь зверху.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe
Я це зрозумів.
Так, зараз.
incrociate, mani sottili, braccia.
Ні, друже, він в нас в будинку.
В будинку! Вали ти! Він вкрав моє м'ясо! Наше м'ясо! Потвора. Клятий потапім!
Капець.
Щоб тобі цей кусок, знаєш, куди зійшов? Бревно кляте. Так, сюди поставив. О, все непогано, друже, ти тут доробив. Так, слухай, треба ще тут дороблювати дуже багато всього.
Boneca Ambalabu.
Ти чуєш це?
Entitas jahat Yang banyak meresahkan
Чую.
Бонека Амбалабу!
masyarakat akhir-akhir ini, membuat para ilmuwan berpikir
Це вона відьми ставить, друже, давай до мене, давай до мене.
О, ні!
keras untuk mencari cara menanganinya.
Ти де взагалі, друже?
Salah satu ilmuwan
Я зараз. Вали звідси! Вона в будинок цих відьм клятих поставила. Бий їх, бий їх, друже.
Я вбиваю їх, кляті відьми!
Отримайте!
Вали нафіг!
Потвори! Так.
Капець, друже.
Друже, ще ось відьми! Летіть звідси. Так.
Ах, жесть.
Слухай, зараз я ще трьох скину звідси. Слухай, нам до світанку дотягнути, і все буде добре. Так.
Так, друже.
Слухай, непогано ти тут побудував. Мені подобається наш будинок, але якщо б ці кляті відьми, бонеки Амбалабу, ці, як їх там, патапіми не нападали, було б все круто.
Це точно, друже.
Заходь сюди, тут скло розбите, я зараз закладу все.
Зараз, друже, я тут дороблю все.
Добре, добре. Диви, друже! Вже світає!
Bombardiro Crocodilo, un fottuto alligatore volante
О, ми
Ти чого ж це?
che vola e bombarda i bambini a
впорались.
О, ні!
О, ні!
Що? Ріко!